Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 4 березня 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає семірка жезлів. Карта закликає вас до активних дій, на те, що вам не варто здаватися перед складнощами, які будуть на протязі дня виникати. Ви з ними з легкістю справитесь, якщо будете вірити в свої сили. Знаєте, перевага буде на вашій стороні, навіть якщо вам здається, що це не так. Ви з усім впораєтесь, саме головне – дійте і ні в якому разі не здавайтеся. Тельці. В тельців семірка кубків. Карта говорить про те, що ви трошечки запуталися і не знаєте, як діяти далі, яке рішення прийняти, який вибір зробити, яку пропозицію прийняти і тому подібне. Вам, перш за все, потрібно визначитися з цілями і тільки потім діяти. Також вам варто не плекати певних ілюзій, тому що не всі справи будуть вдалими, і просто зняти рожеві окуляри. І остерігатися певних обманів та маніпуляцій. Тому обережність зайвою ніколи не буде. І ретельно обдумайте свій вибір. Близнюки. Для близнюків Верховна Жриця. Карта Старший Аркан, яка говорить про досить важливий та значний день для вас. Також карта говорить про те, щоб ви прислухалися до своєї інтуїції і не поспішали в певних справах. Знаєте, не варто так швидко діяти, ретельно все обдумати, зважити всі за і проти, та перевірити, та переконатися, чи дійсно ви маєте всю інформацію і чи вас ніде не обманюють. Тому прислухайтесь до інтуїції, до своїх відчуттів, і ви швидко знайдете відповіді на хвилюючі питання. І обов'язково перевіряйте всю інформацію, яка вам надходить. І дивіться, бо деякі секрети можуть стати явними, як і ваші, так і ваших недоброзичливців. Раки. У раків шестірка пентаклів. Досить гарна карта, яка віщує успіх, досягнення цілі, можливо, отримання допомоги, якісь важливі премії, можливо, похвалу від керівництва і тому подібне. Також карта говорить про можливість отримання якогось подарунка або можливість подарувати комусь щось приємне зробити. Можливо, це свято, можливо, це просто зустріч із людиною, яку давно не бачили, якій захочеться зробити приємне. Леви. Для левів. Для левів король пентаклів. Знаєте, чорна смуга закінчується і відбувається покращення в житті. Буде гарна можливість вирішити фінансові питання, які дуже-дуже непокоїли. І, здавалося, немає виходу із цієї ситуації, але ви все ж таки його знайдете. І це рішення, яке ви приймете, цю підсказку вам дадуть хтось із близьких людей, старших вас. Також ця карта говорить про те, що будуть досить такі гарні перспективи на майбутнє. Діви. Карта дня для дів. Для дів також король пентаклів. У вас, діви, досить гарний перспективний день, який вказує на ріст ваших доходів, на якісь, можливо, такі великі покупки серйозні, можливо, якусь допомогу отримаєте. Взагалі карта говорить про підйом, про покращення, про те, що важкі часи залишаються ззаді, а покращення йдуть і досить такі перспективні покращення на майбутнє. Також можете отримати досить таки мудру пораду, яка в майбутньому дуже багато чого допоможе. Також може бути урегулювання певних конфліктів. Терези. В Терезів шестірка мечів. Шестірка мечів говорить про зміни в вашому житті, про можливі подорожі та про можливі поїздки, про такий день досить активний і серйозні зміни, які будуть залежати від вас самих, від ваших дій. Якщо зробите все вірно, без поспіху, обдумано, то обов'язково день буде гарний та перспективний для вас. Скорпіони. Скорпіонів справедливість. Справедливість говорить, що будьте чесними, будьте справедливими, відносьтесь до інших так, як б хотіли ви, щоб до вас відносились. Тому що справедливість завжди буде відновлена. Закон бумеранга ніхто не скасовував. Тому пам'ятайте, що чесність і справедливість – це девіз вашого дня. Будуть якісь спірні питання у паперах, можливо, це будуть якісь в когось навіть питання зі спадщини вирішуватися, а в когось, можливо, будуть якісь судові процеси, які ви з легкістю, ну, скажімо так, виграєте. Буде все на вашій стороні. Стрільці.
Стрільців п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про тимчасові складності у вашому житті. Про те, що можуть бути як і фінансові складності, так і складності в відносинах, в робочих моментах, в колективі і тому подібне. Карта радить вам не витрачати зайвого, не робити якихось різких висновків. Також карта говорить про те, що вам не варто боятися просити про допомогу. Попросивши, ви обов'язково її отримаєте. І не відразу, поступово, але покращення будуть. Козироги. Козирогів колесо фортуни. Приймайте все з вдячністю на протязі дня. Вдача з вами, вона вам посміхається, все йде для вас якнайкраще. Тому просто використайте цей день з користю. І пам'ятайте, що не варто скаржитись, не варто там хвилюватися, що там щось не вдало, що ви десь запізнилися. Ви маєте розуміти, що все, що не відбувається на протязі дня, це на краще. Якщо ви десь не встигли, якщо ви щось не встигли купити, там, запізнилися десь, це буде на краще, і з часом ви це зрозумієте. І пам'ятайте, що колесо може крутитися в дві сторони, як і в гарну, так і негативну. Тому будьте вдячні, все, що з вами на протязі того, що з вами дня, що з вами відбувається, будьте цьому вдячні і ні в якому разі не сидіть, склавши руки, а йдіть назустріч до своїх мрій, до своїх цілей. Водолії. У водоліїв вісімка мечів, самообмеження, неможливість просуватися далі. Тут невіра в себе, в свої сили та таланти, невіра в те, що ви робите, відсутність підтримки рідних та близьких, що заганяє, можна сказати, вас оця відсутність підтримки, вона дуже негативно на вас емоційно впливає. Тому вам варто більше віри в себе і не заганяйте ні в якому разі себе в глухий кут. Вихід завжди є. Можливо, ви не маєте можливості виїхати з дому. Можливо, щось там, машина зламалася, можливо, не можете залишити там дитину саму і тому подібне. Є певні обставини, але вихід ви обов'язково знайдете, якщо не будете розкисати, не будете панікувати і зберетеся емоційно. Тільки тоді ви знайдете вихід. Рибки.
В рибок паж кубків. Для вас досить така гарна карта, яка віщує вам гарні новини, емоційні такі позитивні новини. Карта говорить про нові ідеї, про творчість, про, знаєте, можливість творити щось таке гарне, красиве, позитивне. І просто мати гарний настрій та насолоджуватись приємними моментами в житті. Тому вперед, день у вас гарний, позитивний та перспективний. Саме головне – не сидіти, склавши руки, і йти до своїх мрій. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!